Сучасники часто називали цього художника блудним сином голландського живопису. Він настільки цінував свою незалежність, що волів терпіти негаразди та презирство співвітчизників, але не змінювати своїх поглядів на живопис на догоду замовника. Про цього геніального художника написані тисячі книг, але, за словами письменника Ежена Фромантена, у житті Рембрандта Ван Рейна, як і у його живописі, багато тіней та темних кутів. Рембрандт Харменс ван Рейн народився в тисяча шістсот шостому році в родині заможного мірошника. Закінчивши латинську школу, він вступив до Лейденського університету, але вже через рік залишив його заради занять живописом. Після трьох років, які Рембрандт провів в Амстердамі, навчаючись у живописця і гравера Ластмана, молодий художник повернувся додому. Разом зі своїм другом Яном Лівенсом він відкрив художню майстерню. Всі картини лейденського періоду, кожну з яких можна назвати шедевром, написані на біблійні теми. Вони вражають не тільки грою фарб, але й глибоким психологізмом, невластивим живопису того часу. Але в тихому провінційному Лейдені мало хто міг гідно оцінити талант молодого художника. І в тисяча шістсот тридцять першому році Рембрандт їде в Амстердам, центр художньої культури Голландії. Тут він відкриває невелику крамничку з голосною назвою «Академія живопису» і починає писати портрети на замовлення. Слава про талановитого художника швидко поширилася по всьому місту, і незабаром Рембрандт стає наймоднішим живописцем Амстердама. Кількість замовлень збільшується, ростуть і гонорари художника. Вершиною портретної майстерності Рембрандта в цей період стала картина «Урок анатомії доктора Тульпа», написана за замовленням корпорації хірургів. До художника прийшло все, про що він мріяв – слава, статок, усвідомлення власного таланта і любов. В тисяча шістсот тридцять четвертому році Рембрандт одружився з чарівною та життєрадісною дівчиною Саксею ван Ейленборг.
Юна дружина стала його моделлю. Закоханий художник одягає Саксію в розкішні вбрання, зображує на картинах у вигляді богині, але ніколи не відкриває її наготу, немов береже від чужих поглядів. Але коли Рембрандт, здавалося, уже досяг вершини слави, щастя зрадило йому. Саксія, його єдина прекрасна кохана, померла від туберкульозу, залишивши Рембрандту свою живу копію, сина Тітуса. Художник забув про живопис, не приймав гостей. Його єдиною розрадою був Тітус, якого виховувала Гертія Діркс, годувальниця, а пізніше Бонна Тітуса. Гертія стала коханою художника і повновладною господаркою в його домі. Але коли Рембрандт захопився юною служницею Хендрікє, вона звернулася в суд і звинуватила живописця в тому, що він порушив обіцянку женитися. Суд зобов'язав Рембрандта виплачувати Гертіє по двісті гульденів у рік, що було величезною сумою по тих часах. Так почався найважчий період у житті художника. Талант живописця і його майстерність досягають найвищого розквіту, але смаки публіки змінюються. Все більшою популярністю користуються легковажні жанрові сценки. Однак упертий художник завзято відмовляється зображувати сюжети, які не подобалися йому, але були до вподоби публіці. Він стверджує: «Рембрандтом я народився, Рембрандтом і помру». Замовники все частіше воліють звертатися не до непокірного метра, а до його більш поступливих учнів. У цей період художник багато працює над офортами. Він створює справжні шедеври графічного мистецтва: пейзаж із млином, Христос, який зціляє хворих, три хрести, міст Сікса. Але поправити своє матеріальне становище художник уже не може. І в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році його оголошують банкрутом. Рембрандта не рятує навіть розпродаж майна. Він змушений переселитися в маленький будиночок у бідному кварталі міста. У картинах, написаних в останні роки життя, переважають похмурі тони. Він пише для себе картини, які сьогодні по праву вважаються найзрілими творами майстра. Асур Аманта Есфірь, Зречення апостола Петра, Єврейська наречена. Нещастя, як і раніше, переслідують його. В тисяча шістсот шістдесят третьому році помирає Хендрік'є. Через п'ять років гасає від туберкульозу улюблений син Тітус. Самотній, хворий і забутий усіма, художник залишається наодинці зі своїми полотнами. Незадовго до своєї смерті він пише автопортрет і приголомшливу по силі картину «Повернення блудного сина». Напівзлидарське існування підточує його душевні та фізичні сили. четвертого жовтня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року Рембрандт помирає, але смерть найвидатнішого художника Голландії залишається непоміченою.
Мистецтво Рембрандта, забуте його сучасниками, було гідно оцінено лише нащадками. Майстер, єдиний як у своїй країні, так і у всіх країнах, у свій час і за всіх часів, сказав про Рембрандта його біограф Ежен Фромантен.